Ми знаходимось біля друкарні, там, де виготовляють книжки. Ходімо зі мною, подивимось. Це паперорізальна машина. Нею ріжуть папір і підрізають блоки книжок. Це друкарська машина, на ній друкують текст на папері. Тут знаходиться палітурний цех, де виготовляють книги. Тут підбирають листи за сторінками книги. Наступний процес — зшивання книги. На останньому етапі блок книжки з'єднується з обкладинкою. Так народжується книга.